Для нас цікавий напрямок – це саме те, що він обіцяв – спинити російсько-українську війну. Ми ж розуміємо, що тут буде як в тому анекдоті про совєтського прапорщика. Прапорщик «Остановите поїзд», і прапорщик каже: «Поїзд стой, раз, два». Ну по команді війна російська стой, раз, два не вийде, бо Путін демонструє, що він хоче, щоб його щось просили. Це ми після перших тих неформальних розмов. Але теж демонструє, що у нього все заряджено, і він зараз от може собі дозволити знову масовані обстріли, чекає мінусів і ще може лупити і лупити, так само, як на фронті кидати нові і нові бригади. Якщо не вийде спинити отак по команді війну російсько-українську, які ви прогнозуєте подальші кроки Трампа і його офіційного представника по Україні?
Ну, серед маси цих заяв, які робив Трамп, в принципі, можна виокремити дві позиції, які постійно звучали і від нього, і від його найближчого оточення. Це допомога Україні, можливо, але не безплатно, або якщо за це будуть платити європейці. І я думаю, також на такі ж обсяги, які були раніше, навряд чи можна очікувати. Плюс озвучений Венсом абсолютно неприйнятний для України план миру. Тобто все залишається. Що буде просувати точно Трамп, я маю на увазі план миру для України, наразі на 100% не можна сказати. Ми знаємо елементи, але все-таки треба, щоб це було озвучено офіційно. Ясно, що він на цьому зосередиться, тому що йому треба вивільнити руки для внутрішніх проблем і для протистояння з Китаєм. Це головна проблема зовнішньої політики, і так же, як вона була і у Байдена. Це по-перше. По-друге, треба враховувати те, що він серед зовнішньополітичних питань це зробив одним з основних проблема, я її вирішу, тому він, зрозуміло, буде докладати всіх зусиль. Дуже важливо, яка буде реакція Росії. Тобто зараз можна собі уявити, що Путін скаже: ну, мені цього мало, я хочу ще більше. І от якщо він зіткнеться з таким небажанням, агресивністю, непоступливістю Путіна, от тут можлива деяка дипломатична гра з нашого боку. Але я вже казав про те, що він, звичайно, не хоче виглядати посібником Путіна, не хоче виглядати слабаком.
Перед американцями, перед світом, враховує підтримку України. Плюс, якщо через притомних людей донести до нього ідею, наскільки тут замазаний Китай, і, по суті, протистояння з Росією – це протистояння з Китаєм і з Іраном, який також один з головних супротивників, ворогів на міжнародній арені, то тут можливі також варіанти дипломатичні.
Да.
Але я от хотів би закінчити. Це можливості. А от ці дві даності щодо допомоги і ставлення і щодо озвучених елементів плану, це реальність, яка, очевидно, як би нам не хотілося цього, Трамп буде намагатися її, ну, скажімо так, зробити фактом життя.